Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене нове відео, це психологічний розбір. Хочу розібрати з вами двох відомих особистостей – Олексія Потапенка та Ірину Фаріон, доволі таки скандальні люди. Перше, що хочу сказати, попереджаю, так би мовити, не потрібно змінювати мою думку. Якщо ви хочете її змінити, то це просто неможливо. Ви можете висловити свою думку екологічно в коментарях, так, щоб я зрозуміла, що саме ви маєте на увазі, а не хамити або <laughs> висловлювати якусь нецензурну лексику, бо є такі певні люди, які одразу переходять до образ. Це неправильно, і я не хочу це, я такі коментарі видаляю і навіть не реагую. Почнемо, мабуть, з Ірини Фаріон. Знаєте про її ось це скандальне висловлювання щодо російськомовних військових, потім нещодавня ситуація, взагалі ось буквально вчорашня, про те, що кримський хлопчик написав їй на пошту, і він студент, і що вона там виклала його пошту, і його затримали росіяни. І не знаю, чи це є підставою, чи це ні, але сам факт все одно, мені здається, щоб тут не було підстави, тобто навіть якщо це спеціально було зроблено, наприклад, цього студента взагалі він там іншого імені і все інше, тобто це якась підстава, все одно викласти, сам факт того, що людина викладає чужі дані, не спитавши про це, тобто, я так розумію, вона навряд спитала цього хлопця, чи хоче він, щоб вона засвітила його ім'я та прізвище і його пошту. Тобто, чи вона <laughs> спитала, скоріш за все, що ні. І тому тут все-таки, я думаю, є певна провина у Ірини Фаріон. Я розумію, що вона її не визнає ніколи, зараз про це окремо поговоримо. Пані Фаріон, вона має певні такі радикальні позиції. Вона радикалістка, як я зрозуміла. Можливо, я помиляюсь, можливо, там все якимсь іншим словом, але, по суті, це радикалка. Тобто вона має певні погляди, одні, стійкі, вона від них ніколи не відступить, тобто це людина, тверда, як камінь, так би мовити. Але що під цим каменем сховано? Почнемо ми з того, що найвизначнішою такою <laughs> саме причиною, чому людина стає радикальною, є те, що в неї є певні тривоги, страхи, які вона не знає, куди, так би мовити, діти. І дуже класно, коли знаходиться така певна групка людей, які мають одні і ті самі погляди, незалежно від часу. Тобто буде тут зараз, наприклад, все змінено, буде, наприклад, в нашій країні там інші якісь, не знаю, модерні погляди, все одно ця людина буде залишатися на своєму. І як то кажуть, що б там не було, <laughs> все одно та Ірина Фаріон і її там поплічники будуть мати цю думку. Можливо, це і круто, тобто взагалі стабільність позицій в якомусь плані це дуже круто, але є і мінуси. Тобто людина може не бачити своєї помилковості, людина може не бачити, тобто в неї настільки ось ця її ідентичність як особиста, так, от я особистісна ідентичність, я знаю, яка я.
Вона зливається з соціальною ідентичністю, з цією групою, і людина не зовсім вже відрізняє, де вона, а де її поплічники, де її погляди особисті, а де погляди цієї групи, до якої вона належить, тобто радикальні погляди певні. І вона починає вже не фільтрувати, так би <laughs> мовити, розмову. Вона може говорити певні, ну дуже не, ну, з точки зору того, що це говорить все-таки пані Ірина, а не її там коло друзів, тобто це вона не має тут захисту від своєї групи, а вважає, що має. І вона говорить певні такі дуже радикальні речі, що там російськомовні військові мають там всі перейти на українську і тому подібне. В цілому позиція гарна, ніхто не говорить про те, що Україна там має плекати російську мову, ніхто про це не говорить. Якщо говорять, то такі люди мають піти кудись звідси. Тобто це не дуже добре, те, що людина не розуміє, в чому різниця. Акцентувати увагу на російськомовних військових – це максимально, мені здається, безглуздо. Це те ж саме, коли Росія там акцентує увагу на якихось наших російськомовних людях. Мені здається, що багато людей в війську, ну, як я розумію, все-таки переходять на українську. Тобто, чому ми не акцентуємо увагу на них? От коли йде розмова про військових там, або про українську і російську мову, і там є цей аргумент, а як же російськомовні військові, чому вони можуть розмовляти російською, ну, типу, і нічого страшного, і захищати Україну, а ми не можемо. Та тому, що багато російськомовних військових все одно використовують українську, і вони не цураються її. Тобто я дуже сумніваюся, що під час розмови російськомовного військового з українськомовним військовим прям йде така дуже якась там суперечка, що чого ти не перейшов або ще щось. Тому що насправді російськомовний може хоча б суржиком спілкуватися, або взагалі перейти, ну, там, з певним часом на українську. Нічого в цьому такого немає. Тобто це не такий великий відсоток тих російськомовних військових, нащо на них акцентувати увагу? Навпаки, ви тільки розбурюєте, мені здається, ось це, що ті, хто хотів залишитися на російській мові, думають, о, клас, ми зараз будемо проти Ірини Фаріон, і за тих російських ось цих підкупних людей, які говорять, а як же, а як же, тобто це ж їхня також позиція. Так що насправді Ірина Фаріон, вона працює на добру позицію, якби, але її радикалізм навпаки приводить до того, що він негативно працює. Він працює проти тих людей, які могли б стати на її сторону. Ну, я так розумію, що їй це дуже складно вже буде пояснити, і, як так би мовити, її ось ця радикальність, вона пов'язана з її особистістю, ви розумієте? В неї соціальна ідентичність просто вже зрослась. Вона вважає себе українкою саме в радикальному плані, не в тому плані, що приналежна до якоїсь країни, а вже повністю я українка і все. Тобто там можна писати одразу я українка, а потім вже Ірина Фаріон. В неї немає своїх певних уже рис, таких, які можуть, ой, там, тут задуматися, що трошки, ну я ж все-таки добра, ну навіщо я так зробила? Ні, вона вже не зовсім розуміє, що вона окрема людина і що вона має право помилятися, вона не бачить в цьому помилки, взагалі не бачить. Тобто, що б їй там не писали, вона не я бачила її, здається, виправдання ось це відео, ну це не виправдання, <laughs> вона просто пояснювала, чому вона права. Вона пояснила, чому вона права, але так, що, ну, в цьому немає жодного сумніву. Вона не сказала жодного навіть натяку на те, що, можливо, я там неправильно висловилася, можливо, я радикально це сказала, можливо, я перегнула, ну, там, не знаю, іншими словами, звісно, більш такими її словами, але сам факт. Вона не хоче, вона не те, що не хоче, вона вже не може визнавати помилок, тому що це дуже круто, це позбавляє повного цього страху, повних тривог ось цих на загострених, ви розумієте, ось такий великий натиск іде на неї, наприклад, вона не розуміє, а коли ж Україна стане тою, якою вона хотіла, наприклад. І щоб цього позбутися, відбувається така реактивна реакція, тобто вона починає вибурхувати всі свої ось ці і групові, там, де вона належить, і свої вже, так би мовити, особисті образи, що чому, а я ж права, а я ж говорю про мову, а я ж права, права, права. Ну, це просто захисна реакція. Насправді це захисна реакція людини. Я так розумію, що певне таке коло в неї було сімейне, також пов'язане з такою позицією, тобто вона досі на прізвищі свого батька, і вона говорить, що їй дуже важлива ідентифікація за батьком. Це також багато про що говорить. Постать батька для неї дуже важлива, як і постать сім'ї. Тобто тут також ось ця перша соціальна реальність, в якій вона була, сім'я, вона, ну, мала великий, дуже великий вплив на неї, і вона ідентифікує досі себе з цією групою, потім з Україною, з українцями, але з тими українцями, які дотримуються ось цього, ось цього і ось цього. Тобто в неї йде таке вже перебільшення всього, тобто вона з соціальної реальності досі не вирвалася ось цієї маленької сімейної, і, так би мовити, не вирвалася, <laughs> не відокремила певні свої особисті, от, не вирвалася, а не відокремила, що є моє, а що є соціальне набуте. В неї соціально набуте вже наблизилось майже повністю до її особистого.
Отже, я залишаюся Фаріон, тому що мій тато Фаріон. Мій тато – це для мене, ну я не знаю, це Джомолунгва моралі.
І це, можливо, було б ще якось виправити, якби, ну, по-перше, не дуже такий вже вік, тобто їй вже, ви знаєте, скільки років, Навряд чи це можна виправити. І це вже, ви знаєте, це вже, мабуть, і піар. Тобто я ще на минулому відео забула сказати, я, мабуть, сказала десь про Соловія і Жадана, що, можливо, це якийсь піар-хід. Як ви знаєте, що багато зараз таких подій відбувається з зірками, да? І от можна так подумати, а чи це все не постанова? Тобто от я іноді думаю, а чи це все просто не... Ну, людина справді може бути щось від цього, тобто справді може там спілкуватися з цією людиною, але чи насправді там є ці стосунки, а чи насправді ця людина аж настільки отака? Тобто ми ж не знаємо Ірину Фаріон у житті, ну, можливо, її студенти можуть щось більше розказати, але навряд чи вони розкажуть, там, не знаю, ще хтось, тобто хто її знає взагалі в сім'ї, так? Можливо, вона все-таки не настільки, ну, <laughs> не настільки така, і це все просто піар, здобуття популярності і, можливо, все-таки так, замовлення якесь від когось. Ну, я не можу стверджувати, це вже такі просто якісь гіпотези, <laughs> тобто це все моя думка. Але все-таки, можливо, все не настільки загострено, не настільки це все радикально, як вона говорить. Тобто, можливо, все-таки при особистих зустрічах і без камер Ірина Фаріон була б іншою. Тобто, можливо, коли вмикається камера, у неї спрацьовує ось ця вся <laughs> піар-кампанія, так би мовити, дуже активна. І, ну, тобто, тут я можу тільки висувати гіпотези, ось так. Але якщо ви маєте певні ще якісь свої думки, висловлюйте, я буду їх читати. Наприклад, ви можете додати щось, що я не помітила під час виступу, десь якогось інтерв'ю Ірини Фаріон. В цьому відео я буду мало вставляти вставок, якщо що, тому що хочу скоріше його викласти, поки що ця тема актуальна і поки що ви можете щось додати, наприклад, якщо ви якраз також поцікавились її персоною і персоною Олексія Потапенка. Далі ми продовжимо про Олексія Потапенка. Ну це взагалі, ви знаєте, таке щось було, <laughs> ось ця його реакція на пісню «Волонтер», на хейт на пісню «Волонтер». Це, я не знаю, ну депресивна максимальна реакція, я не зовсім, ну я розумію її причини, але все одно тут мені стало цікаво, ну от чому аж так його зачепило, хоча, ну насправді помилятися знову ж таки може кожен.
День це важкі часи взагалі. Але якщо ви хочете відволіктись трошки і ну, просто відволіктись, то в мене там несеться у Тіктоці, особливо там останні 10 постів, переписка з коментаторами.
Ну, мені весело, тому що, ну, це не чесна така боротьба, звичайно. Я
Ну, бачите, він не зовсім пробачає ось ці свої помилки, не зовсім дає такий, не знаю, собі звіт про те, що, ну, так, люди могли мати певне обурення, по-перше, тому що, ну, ти не в контексті, по-друге, тому що ти справді там трошки, ну, це не жарти, так, волонтер – це не те, що можна так обсміювати, ну, тобто це не та тематика, якщо вже ти вирішив щось обсміяти, то це не та тематика. І так би мовити, ви знаєте, в нього, мабуть, все-таки є якась певна ось, ну, як ми називаємо, зіркова хвороба, тобто певні амбіції. Певні амбіції, які вже стільки років він собі доводив, так, ну, справді в нього там було і стільки під ним тих співаків, тобто від його ось цього спонсорства, що вони були під його продюсуванням, він робив там різні кліпи, там в нього і мозги гурт, і все, що хочеш, там і лейбл, і Настя Каменських, вони одружилися, ну, тобто там стільки було реально всього, про що говорили люди, навіть ті, хто їх не дуже слухав, але все одно вони були на слуху. А тут зараз так обурення таке, ну, я розумію, справді, що людина може від цього впасти у відчай. Але мені здається, що найголовніше все-таки ось, ну, не забувати, що він справді ось в Дубаях відпочивав з російськими оціми всіма зірками, там, ну, вони, можливо, і не російські, але позиціонують себе як росіяни, тобто вони не мають жодних українських поглядів, ну, про що можна тоді йому з ними спілкуватися? Значить, є про що спілкуватися, значить, людина не зовсім справді відбиває, що відбувається в Україні. Ну, ви знаєте, якщо так відокремитись від його політичних поглядів, просто якщо ми розбираємо саме психологічно, то, мабуть, все-таки є певна така завищена самооцінка у Потапа, тому що насправді він дуже, мені здається, переоцінений співак, він і спочатку був <laughs> переоцінений. Він крутий, мабуть, продюсер для таких там співаків, які хочуть швидко-швидко там стати популярними, він, мабуть, найкращий. Тому що, ну, багато, справді, від його продюсування людей ставало дуже популярними. Там та ж Дорофєєва, тобто спочатку вони були як, господі, «Время і стекло», <laughs> потім Дорофєєва стала сама, тобто, ну, все одно вона розкрутилася, так би мовити, під початком цього продюсування Потапа. Можливо, він дуже добрий продюсер, я так можу сказати, але як співак він навряд чи дуже добрий, як репер, ну, тобто, об'єктивно, він посередній, не скажу, що поганий, посередній. Але в нього через те, що дуже багато що сплелося, він працював і тут, і там, і тут, і там, і всюди в нього був успіх, він, мабуть, вважає, що цей успіх все-таки пов'язаний із його особистими якостями, не тільки талантами, ось цими продюсування, а взагалі його як людину можна дуже круто поважати, тому що він там ось такий, в нього успіх, успішний успіх. Але, ну, як ми бачимо, не такий він вже як людина Не знаю, <laughs> не такий він вже дуже крутий, просто посередній. Йому потрібно було займатися все-таки, знаєте, звернути увагу на певні свої помилки, їх виправити і знову ж таки, як я говорю, все-таки на свою аудиторію працювати, здобувати, заслужувати знову цю увагу. Хоч хтось там мені писав, що а чому зірки повинні, а може ми ще будемо говорити, що зірки взагалі вне політики, чи що? Мені це подобається, ця позиція, коли люди говорять, що люди нікому нічого не повинні. Не знаю, зірки повинні, вибачте, якщо кожен зараз буде зіркою, <laughs> ну я зараз стану зіркою, наприклад, ну це не станеться, але все одно, наприклад, я стану зіркою і буду робити певні не дуже добрі вчинки. Чи будуть мене слухати багато людей? Тобто я буду висловлювати якусь проросійську позицію, ну, можливо, росіяни на мене підпишуться, якщо буду <laughs> висловлювати російську позицію, але сам факт, тобто проросійська позиція, не знаю, певні ось ці такі, не знаю, якісь вихваляння, дуже якась гордість перебільшена, те, що людям не подобається, що може викликати певне обурення, там, не знаю, певний пафос, дуже груба така поведінка, нецензурна лексика або що ще, ну, тобто взагалі таке щось радикально некрасиве, некультурне, це одразу відверне від мене увагу. Тобто все-таки я повинна фільтрувати, що я говорю, якби я була зіркою. Правильно? Правильно. Тобто, якби я <laughs> не була зіркою, то можу, ну, от я вдома, можу говорити все, що завгодно, ну і хто це почує? Ніхто. А тут, коли я говорю на камеру і перед великою аудиторією, ну вибачте, тут вже треба розуміти, що певні публічні вислови твої будуть обговорюватися, публічно те, як ти вийшов, все це буде обговорюватися, чому ні? Тобто, якщо він почне зараз проактивно працювати в цьому всьому руслі благодійності, наприклад, там, ну, підтверджувати свою проукраїнську позицію не просто там пісенькою волонтер, а щось таке нормальне робити. Можливо, навіть він, не знаю, там якийсь час повернеться в Україну, почне, не знаю, їздити на якісь там гарячі точки або ще щось, ну не знаю, це вже мої такі мудрування. Але сам факт, що якщо б він щось таке відійшов від своєї зірковості і сказав, що, блін, та я проста людина, я хочу показати, що я класний, нехай на мене дивляться, то тоді так. А тут вийшло таке, що амбіції і висока самооцінка вона перевищила, через це він впадає, бачите, в депресію. Ну, я так зрозуміла, що це, можливо, пов'язано все-таки з внутрішнім конфліктом, ось ця вся ситуація, і з певною ригідністю. Тобто ви бачите, наскільки його зламала ось ця, що ну, було все стабільно, було все так чітко і по плану, що я там був такий-такий і все добре, а тут повністю відірвали від нього, ось нього ця ригідність і ідентичність, оця його якась не дуже стабільна, тому що як тільки в нього забрали цю славу, ну, не те, що забрали, а просто Повернули цю славу в інший бік на хейт, все, в нього перевернувся світ. Тобто в нього немає стабільної ідентичності і певної гнучкості підлаштовуватися під зміни. Адже слава, вона така, вона сьогодні працює на тебе, завтра проти тебе, післязавтра знову на тебе, воно так туди-сюди завжди буде бігати, адже люди мають певну думку, вони люди такі, вони можуть сьогодні тебе любити, завтра тебе ненавидіти. Ну тому я не знаю, можливо, все-таки треба трошки йому стати гнучкішим, адаптованішим, і тоді це було б, знаєте, йому не так, йому самому не було б так боляче. Ну, не знаю, чи працює він там з психотерапевтом, чи не працює, можливо, він обговорює щось з Настю Каменських, не знаю. Але, ну, Настю ми бачили в її інтерв'ю, вона так про те, що там Потап трошки пропозорився, так посміялася, що та ну Льоша писав багато пісень гарних, ну чого ви, не забудьте, ну пробачте.
Знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати, чи я просто хочу сказати, що Льоша цього не хотів. Ну як людина написала навмисно, щоб образити, ну що це за ціль пісні? Скажи, будь ласка.
Позиція всидіти на двох стільцях, мабуть, якась така, або позиція, щоб ой, хоч би не захейтили, тобто вгодити всім. А це неможливо. Неможливо всій Україні вгодити, неможливо всьому світу вгодити, неможливо навіть всьому там одному місту, жителям одного міста вгодити. Неможливо. У всіх, блін, своя позиція, всі зі своєї якоїсь колокольні вийшли. Тому я думаю, що це дуже погана позиція. Все-таки потрібно притримуватися своїх поглядів і працювати на ту аудиторію, з якою ви... Ну, тобто, якщо ви працюєте на російську аудиторію, наприклад, ну, працюйте, тобто гуляйте з російськими співаками, співачками, гуляйте з усіма. Ну, а якщо ви все-таки працюєте на українську аудиторію, то чого ви тоді очікуєте? Якщо така пісня, такі вислови, така якась странна позиція дивна, незрозуміла, де ти взагалі, де той Потап, він взагалі де? Тобто, то він в Дубаях, то він в Іспанії, я не знаю, де він знаходиться. Тобто, ну, якщо ти так робиш, то тоді отримуєш таке саме у відповідь. А якщо ти працюєш на іншу аудиторію, працюй тоді так, да, може це когось би влаштувало. Тобто тут треба розуміти, що певний відклик від твоєї аудиторії – це нормальна реакція, чому ні? Ну, якщо ти публічна особистість, що ми повинні закрити очі і просто слухати твої пісні і все, не дивитись на те, який ти. Ну, такого не буває. На жаль, такого не буває. Я ж кажу, що мінус професії співаків, ну, взагалі артистів, популярних людей – це те, що їх повністю можуть обговорити, повністю, з ніг до голови, до кісток їх розібрати. І це дуже боляче, і це дуже, ну, виснажує, виснажлива робота, тому ми маємо так віддати належне, що справді Потап, може, виснажився, йому, може, справді у нього якась певна апатія, депресія і тому подібне, тобто щось пов'язане з депресивним таким станом, але все одно він має перед собою ось <laughs> певні шляхи вирішення цієї проблеми. Як саме він її вирішить, побачимо далі.
Ну що ж, поговорили сьогодні про Ірину Фаріон, про її радикальну позицію, поговорили про Олексія Потапенка, про те, які в нього є певні проблеми і з чим вони пов'язані, і чому публічні люди мають фільтрувати те, що вони говорять, іноді вибачатися за свої слова, і все-таки бути публічними в тому плані, що толерантними до інших, розуміти, що і на кого ви працюєте, тобто як ви повинні заслугувати свою увагу. Проговорили і про це. Дякую вам усім за увагу, дякую за те, що дивитеся моє відео. Бажаю вам усім всього найкращого. Нагадую, що в мене є Buy Me a Coffee, там, де ви можете задонатити мені на каву. І також в мене є банка на розвиток мого каналу, Монобанка. Якщо хочете, можете задонатити, щоб я могла <laughs> придбати собі певні такі технологічні засоби, наприклад, як мікрофон, або покращити певне своє відео, освітлення, там, камеру і тому подібне. Збираю на це гроші, тому буду дуже вдячна за ваш донат. Все, дякую всім за увагу і до побачення!